Скажемо разом: слава Господу! Поділимося Божим Словом. Євангелії Матвія, двадцять четвертий розділ, з четвертого до чотирнадцятого вірша. Матвія двадцять чотири, з четвертого вірша. Назва цього уривку – ознака наближення кінця світу. Ісус сказав їм у відповідь: «Бережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде під іменем моїм і буде говорити: Я Христос, і зведуть багатьох. Також почуєте про війни та про воєнні чутки. Глядіть, не жахайтеся або не лякайтеся, бо належить усьому тому статися. Та це ще не кінець, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і буде голод, мор, і землетруси місцями. І все це початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас ненавидять усі народи за ім'я моє. І тоді багато хто спокуситься, і будуть один одного видавати, і зненавидять один одного. І появиться багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох. І через збільшення беззаконня в багатьох охолоне любов. Хто ж витерпить до кінця, спасеться. І буде проповідувана вся Євангелія Царства по всьому світу, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Дорогі брати і сестри, коли ми читаємо слова Ісуса Христа, дивимося на теперішні події, що відбуваються у світі, ми можемо зрозуміти, наскільки точно і в десятку всі слова Ісуса Христа збуваються. Всі Його пророчі слова, які ми зараз прочитали і почули, ми можемо ще більше переконуватися і розуміти, що сьогодні на наших очах як ніколи збувається. І цей уривок можна поділити на дві частини. Це ознаки у світі і ознаки в церкві. Перше, що Ісус Христос говорить, ознаки у світі, що будуть війни, воєнні чутки, будуть мор, землетруси і все це початок страждань. І ми можемо зрозуміти, чим далі, тим гірше. Світ іде до свого кінця. Навіть якщо ми читаємо книгу Об'явлення, всі Божі суди і Божі кари, які будуть відбуватися у світі, все все попереду. Чим далі, тим гірше.
І я так аналізував, трошки дивився в інтернеті про війни, воєнні чутки, про статистику. Якщо ми говоримо про Першу світову війну, якщо це є правда, то статистика говорить про те, що десять мільйонів військових загинуло і приблизно чотири мільйони цивільних загинули. Друга світова війна, говорить статистика, від п'ятдесяти до вісімдесяти мільйонів загинули, включаючи військових і цивільних. Приблизно. Так само я навіть так трошки поцікавився від пандемії коронавірусу, що була. Говорить приблизно, що багато смертельних випадків сталося по цілому світу, сім мільйонів. Коли я недавно поцікавився, був землетрус в Туреччині шостого лютого, двадцять третій рік, землетрус тривався, так пишуть, два рази. Перший землетрус тридцять секунд, другий землетрус сорок п'ять секунд. І понад п'ятдесят п'ять тисяч мешканців загинули. І ще сотні тисяч поранених. Якщо дивитися статистику, на превеликий жаль, теперішньої війни в Україні і в Росії, то там сотні, сотні тисяч загинуло, вже не говориться про поранених і цивільних людей. На превеликий жаль, але Ісус Христос каже, це ще не кінець, початок страдань. Дорогі брати і сестри, Слово Боже збувається, інколи ми молимося, Боже, зупини кровопролиття і війну, ми молимося, щоб Бог зупинив глобальні катастрофи, і це є нормально. І Бог може на деякий час зупиняти, давати час спокою, час перемир'я, глобальні катастрофи зупиняти, але ми повинні зрозуміти слова Ісуса. Чим далі, тим гірше. Ми не повинні себе заспокоювати, розслабляти або наповняти себе думками, що моє покоління не зазнає страдань, а наступне може пострадати. Я хочу максимально пожити, як в раю. Але насправді є час періоду свободи, спокою, і рано чи пізно прийде час переслідування, чи війна, чи голод, чи інше. І все це початок страдань. Інший переклад каже, це все початок породіння мук. Ісус ще до своєї церкви Івана шістнадцятий розділ говорить про те, що його церква, як немов би жінка, буде переживати скорботу, як породіння муки. Світ буде радіти і веселіти, а ви будете плакати і ридати. Теперішні церкви на Сході, чи Північній Кореї, чи в інші місця, де є глобальні катастрофи чи переслідування, вони переживають страдання. І за них потрібно згадувати молитви, щоб Бог їх підкріпляв, потішав, давав сили. І ми повинні розуміти, що рано чи пізно цей початок страдань прийде в наше життя. Це є ознаки кінця світу. Про що ми читаємо в інтернеті, про що ми чуємо і бачимо, воно збувається і ще більше буде. Наступне, що ми читаємо, ознаки в церкві. Будуть видавати, вбивати, зради один проти одного в церкві.
Євангеліст Лука говорить, невірні батьки повстануть проти дітей. Невірні діти повстануть проти вірних батьків. Це є розрив між старшим і молодим поколінням. Така пропаганда або така ідея діє в Європі, на превеликий жаль, вона доходить і сьогодні, де молоде покоління нічого не хоче мати спільного з старшим поколінням. Ні спілкування, ні підтримки, ні відвідування. Ви знаєте своє, ми знаємо своє. До Тимофія третій розділ написано, знайте же це, що в останні дні настануть тяжкі часи. Люди будуть грошолюбні, самолюбні, і там написано, неслухняні батькам. На превеликий жаль, діти сьогодні більшості не хочуть слухатися батьків, не хочуть слухатись Божого Слова, голосу Святого Духа, підкоритись до Божого поклику, чекаються у своїх гріхах, хочуть поєднати світське і Боже. І все дійде до того, що невірні батьки чи невірні діти в сім'ях, в родині повстануть один проти одного. Написано, що видадуть один одного на смерть. І ми до цього наближаємося. І серед ізраїльського народу також була ця проблема, розрив покоління між старшим і молодшим. Чому я про це говорю? Бо друге, що ми бачимо, появиться багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. От фальшиві пророки, брехливі уста чи єретична наука, вона наскільки буде руйнувати єдність церкви. От серед ізраїльського народу були фарисеї, старійшини, які хоронили, ховали, каменували істинних пророків. І Бог посилає пророка Івана Хрестителя. І там написано в книзі пророка Малахії, що він зробить? Серце батьків наверне до серця дітей, а серця дітей наверне до серця батьків. Дорогі брати і сестри, істинне пророче служіння Івана Хрестителя призводило до покаяння, до єдності, до підготовки приходу Месії, де присутність Ісуса могла війти. Лжепророки, лжевчителі роз'єднають. І написано, що вони повстануть, щоб простодушних, недосвідчених потягнути за собою, зробити свою групу і виставляти себе як славу людську. Сьогодні скільки молодіжних лідерів влешують вуха, вносять єретичну науку, лжехаризматію, що молодих, простодушних, недосвідчених потягнути за собою, щоб себе прославляти. Істинний пророк Іван в Дусі Божому робить навпаки. Старше і молоде покоління, єдність і близькість. Тоді входить прихід Месії, а сьогодні прихід Ісуса Христа в Дусі Святому.
Далі, як ми бачимо, що зведуть багатьох. Коли ми заходимо у Viber, YouTube, важливе пророцтво двадцять п'ятий рік. Або у Viber величезні листи, багато аудіозаписи. І до цього треба ставитися обережно, з мудрістю, звіряти Божим Словом, бо можна далеко дійти. Якщо ми вникаємо у Старий Завіт, Бог говорить через пророка Єремія, що серед ізраїльського народу приходять пророки і кажуть, так, говорить Господь, прийде мир, прийде спокій, або починають фразу, так, говорить Господь. Але він каже, я не говорив через них і не посилав них. Вони видіння, сни, прочі слова крадуть один одного, перекручують і зводять мій народ. І один з прикладів, коли ми читаємо двадцять восьмий розділ Єремії, був один випадок. Був вже пророк Ананія, істинний пророк Єремія. І написано, зібрався народ, священники в храмі Божому, та як тут. І стає пророк Ананія і починає слова, так говорить Господь Саваот. Як гарно починає. Через два роки розіб'ю ярмо царя Вавилонського. Це означає, всі полонені євреї визволилися. І всі Божі посуджені, які були вкрадені у Вавилон, повернуться назад. І коли Єремія це почув, то він каже, нехай буде так, хай Господь виконає. Хотілося б так, щоб був мир, безпека, щоб було вільне служіння в храмовому служінні. Хочеться цього. І він каже такі слова. Пророк, який давно було раніше мене і раніше тебе, багатьом землям та великим царством пророкували війну, біду і моровицю. Якщо якийсь пророк пророкував мир, то тільки тоді, коли збувалося слово того пророка, він визнаний був за пророка, якого істинно послав Господь. І на пророка Єремії був дерев'яне ярмо. Ананія розбив, як прообраз того, що так Бог розіб'є ярмо царя Вавилонського, що моє слово вірно. Добре, розійшлися, Єремія отримує відкриття, що Господь каже, послухай, Ананія, Господь тебе не посилав, і ти подаєш надію цьому народу неправдиво, і ти помреш смертю. Через два місяці цей пророк Ананія загинув. І Бог ще наступне каже, всі народи, в тому числі євреї, в тому числі і звірі, будуть під владою царя Навуходоносора до визначеного часу. Дорогі брати і сестри, якщо в народі Божому немає дари Святого Духа, немає дар пророкування істинних пророків, По приході лжепророки, то в яке духовне заблудження ми можемо попасти. І тому недаремно Павло наголошує послання до Коринтян: дбайте про любов і дбайте про дар пророкування. І коли я дивлюся Ананія і Єремія, якби не було цього пророка Єремія, на якому було ярмо, якого ненавиділи, якого зневажали, але завдяки ньому Бог ще міг захищати Божий народ і виявляв правду. І цей Ананія загинув за те, що він збрехав, за те, що він дозволив взяти Господні уста і перекрутити проти Бога і проти Божого народу. Дорогі брати і сестри, і третій пророк, який ми бачимо, це Ісус Христос. Дуже гарний приклад Івана, четвертий розділ, коли він починає спілкуватися з самарянкою. І він говорить про те, що я маю таку воду живу. Якби ти знала, хто я є, ти би сама просила мене води живої. І вона починає говорити про криницю Якова, про батьків, хіба ти більше за них. Ісус Христос починає казати до неї: іди і поклич свого чоловіка. Пане, я не маю свого чоловіка. Ти правду сказала. Ось ці п'ятеро, вони не були твоїми чоловіками. Пане, я бачу, що ти пророк. З цими словами, що він робить, виявляє гріх самарянки. Бо тому що попередні це були блудники. Вона у своєму житті блудила. І через те, що Ісус з нею веде бесіду, його уста правдиві. І вона каже: пане, ти говориш правду, ти Месія. Чому гріх був виявлений? Вона зрозуміла, що вона живе блудним життям. І ці люди незаконні чоловіки. Дорогі брати і сестри, пророк Іван Хреститель, Дух Божий діє так, що старше молоде покоління в єдності. Пророк Єремія, Дух Божий діє так, що лжепророки, лжевчителі виявляються. І Бог захищає народ у правді. Третій пророк Ісус, що робить? Виявляє гріхи і беззаконня, щоб привести до покаяння і до очищення. І вона наскільки прийнялася слово, що засвідчила самарянам, і багато за Самарії увірували, що Ісус є Месієм. А тут і через більше беззаконня багатьох охолоне любов. Бо тому що тайне беззаконня в Божому народі набирає чашу міру беззаконня, поки не виявиться Антихрист, син погибелі. Про що апостол Павло пише Солунян, доки не буде висунений Святий Дух, Божа Євангелія, Божа присутність, дари Святого Духа. І не прикажай, Бог допускає, щоб любов серед Божого народу охолоджувалась. Але знову ж таке, він не робить, бо тому що він це хоче, або тому що віруючі люди приймають такий вибір – любити цей світ, любити похідь, любити неправду, не вникати в Боже Слово, не жити святим життям, жити по плоті, жити, як живе цей світ.
І народ Божий попадає в заблудження. І дух омани, дух Антихриста входить в церкву. І на превеликий жаль, слова Ісуса збуваються. Але знову ж таки, Він говорить до свого вірного народу. Ось цей вірний остаток Божий, який тримається Божого Слова, береже себе в чистоті, сповняється Духом Святим. І Він каже, хто ж витерпить до кінця, спасеться. Це означає терпи, не здавайся, не відступай. Навіть якщо ти бачиш беззаконня, бачиш падіння, тобі важко, але терпи. Прикладай зусилля, не здавайся, ходи на зібрання, проповідуй, будь на своєму місці, будь прикладом, тримайся Божого Слова. І буде проповідувано це Євангеліє, Царство по всьому світу, на свідоцтво всім народам. І тоді прийде кінець. І ми приготуємо свої серця до молитви. Нехай Дух Святий нам допоможе, щоб ми були вірними Ісусу до кінця, трималися Божого Слова, трималися святості і розуміли, що Слово Ісуса збувається. Молімося за своїх дітей, за молодь, за внуків, щоб Дух Святий торкався, щоб вони пізнали Господа, були в церкві. Молімося, щоб Бог дав нам сили пройти вузький шлях, всі майбутні страдання, які нас мають зустріти, щоб ми не відступили, не занепадали духом, але пройшли гідно і достойно. Як каже апостол Петро, якщо ти страждаєш як християнин, не соромся, прославляй Господа, бо Дух Божий і Дух слави на тебе спочиває. Запрошую до молитви.